Таємниця Олдовойської ущелини. справжня історія планети. Сьогодні говорять, що в Танзонії в Лувої щелені знайшлися перші люди. Мовляв, три мільйони років тому мовпа взяла полицю, кополку і стала розумною людиною. Але ж усі знають, що це фальсифікація. Ланцюг еволюції, людиноподібні, мовпи, це все підрубка. Хто такі мовпи? Олдовоя. Через Танзонію проходить. Африканський розлом, який починається в Йорданії, де були міста Содом і Гомура, на які обрушились суди Божі, доведено, що це звичайні люди, які постраждали від термойодерного вибуху. Це були грішники, які втекли звідти всього 4 тисячі років, тому і ховалися в Лувовойській ущелині, де знаходять їхні кістки. Все це пояснює Біблія, тому що Біблія це керівництво до життя. Ви не мовпи. Ви не тварини, ви люди, творіння Божі. Ви створені за образом і подобою Божою, і вам потрібен санжиття. Якщо ви будете відходити від Бога, все, що ним дано, буде зруйновано. Бог дає кисень, сили, здоров'я, благословення, мирне небо, все дає Бог. Пора ставати на бік Бога і обирати. Бога це дуже важливо. Якщо ви не є частиною церкви, хочете дізнатися правду про санжиття. І походження людини, запрошую вас приєднатися до онлайн конференції для вивчення Біблії в неділю. Вхід вільний. Напишіть мені, я з радістю відповів вам і допоможу підключитися. Бережи вас Бог.